Друга Віталія Сергія Ващука.
Доброго дня, шановна громада, шановні жителі міста, батьки, близькі і всі самі ті люди, які його знали. Я не буду розповідати вам про те, як він помер, я розповім просто вам, як він жив. Вибачаю за те, що я можу і буду говорити нескладно та збиваючись, тому що мене переповнюють емоції. Це людина, з якою я прожив більше четверті життя, це був мій товариш, друг. Я знаю Віталія більше двадцяти п'яти років, і я не буду говорити про нього як про мертвого, я буду говорити про нього як живого, як героя, який буде завжди перед моїми очима. З перших днів мого знайомства я відчув від нього доброзичливість, чуйність та позитивну енергетику. Це людина, яка, незважаючи ні на що, кидала все і йшла на допомогу. Ми працювали з ним не один рік. І з цією людиною я навіть не мав ніяких складнощів, навіть в роботі, ми розуміли один одного. В процесі співпраці виникало багато моментів, які, багато ситуацій, які завдяки гострому розумінню, який був у Віталія, його миттєвій реакції та толерантності, завжди знаходили позитивний вихід з любої ситуації. Ми завжди знаходили, ну, скажімо так, загальний знаменник. Він багато читав патріотичної літератури, знав історію країни, знав її героїв. Було дуже цікаво з ним дискутувати на різні теми на рахунок нашої ідентичності та незалежності. Він мав чітку проукраїнську позицію, яку цілеспрямовано дотримався і завжди в любо-, в любій ситуації він відстоював лише аргументами і фактами. Він ніколи не був голослівним. Тому рішення після віроломного нападу терористів на чолі з кремлівським карликом стати на захист нашої неньки рідної України мною було сприйнято як належне. Як мені відомо, так і підтвердять його побратими. З першого дня своєї служби Віталій був готовий, незважаючи на що, навіть ціною свого життя боротися за звільнення рідної землі від мокшинської саранчі. На жаль, кривава рука москальської сволоти зупинила биття гарячого серця патріота, але для нас він залишиться навіки живим. Спочивай з Богом і знай, що справа про звільнення нашої неньки України від московської навали буде завершена яскравою перемогою.
Честь і слава всім загинувшим героям. Колись ми з ним сиділи в кафе, він казав: якщо я загину, скажи, будь ласка, словами Римської імперії, які ми провожали лицарів. Honor et gloria militibus lapsis. Оце він просив, якщо, каже, я помру, скажи, будь ласка, привселюдно. Дякую.